Усім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames, це огляд Т п'ятдесят чотири Heavy, а перед тим, як ми продовжимо, хочу вам сказати, що півтори тисячі золота буде розіграно двадцять четвертого лютого, це в цю п'ятницю. Все, що вам потрібно зробити, це написати будь-який коментар, підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. По п'ятсот золота буде три переможці. Тому просто пишеш будь-який коментар, в кінці вказуєш свій нік і, можливо, саме ти виграєш п'ятсот золота. Буде три переможці по п'ятсот. Зробимо огляд на танк Т п'ятдесят чотири, тяжкий танк, хеві танк, це танк дев'ятого рівня, акційний. А в принципі, по Т Т Х наче він не дуже той сильний, але чомусь я вирішив взяти цей танк. Давайте зразу перейдемо, а, до броні. До броні перейдемо. В принципі, тут броні ен ел де нема, В Л Д. Дивіться, В Л Д, якщо, в принципі, прямо буде стояти, щось танкує, так? Якщо чуть-чуть вище, вже там двісті п'ятдесят плюс-мінус міліметрів. Борти. Борти тут, як вам сказати, о, от все, що над бортами йде для ББшечок картон. В передньому кутку там також сімдесят шість міліметрів, о, йде базова броня корпуса. Єдина сильна сторона в цього танку це може бути тільки маска, але й те, дивіться, якщо навіть прямо отак дивитись, прям, прямо, прямо, тут більше трьохсот всюди, але дивився деякі там, а, вже бої, то пробивали з кумулів. Тому проїдемо, подивимось, як взагалі вона танкує, але я впевнений, що маска тут танкує. Єдина слаба сторона в башні це ось, е, ця випуклість, яка, в принципі, у всіх американських танків є, у Е п'ять, у Ренегата і так далі. В принципі, тут сто, там дев'яносто, ну, взагалі тут сто шістдесят десь плюс-мінус показує. Я не знаю, чому мені показує сто дев'яносто, але, в принципі, всі вісімки вас сюди повинні пробивати. Може, через раз, не знаю. Танк новий, зараз будемо перевіряти. Побачимо, як воно буде по обладнанню зразу. Я зараз без польової модернізації поки що катаю, а, досилач, стабілізатор, турбіна. Якщо у вас сірий, сірі, сіра оця вся штука не червона, ви також катаєте досилач, стабілізатор сірий і сюди ставте краще закалку. Якщо у вас нема червоної турбіни, то сюди краще ставте закалку на даному етапі. По польовій модернізації. По польовій модернізації другий слот полегшене шасі беремо до міцності шасі. Далі тут на точність, тому що в пушечці точність погана, так, щоб трошки її краще зробити, нуль тридцять сім буде. А тут ставимо на огляд, тому що огляд цього танка достатньо хороший в базі чотириста метрів, якщо що.
І тут ставимо швидкість назад. І коли ви прокачаєте отут польову модернізацію повністю, ну ось так, раз, два, три, чотири. Ось тут ви зможете поставити, наприклад, на швидкість і сіру турбінку засунути в середній слот, а вліво-право, там, наприклад, досилач, стаб або закалка, турбіна, досилач. Це вже як кому краще. Я, наприклад, замість хпшок поки що зараз протещу на турбінці, а там побачимо. Пушечка тут сто двадцять міліметрів з альфою чотириста п'ятдесят, з пробиттям двісті сорок, пробиття не дуже велике. Д П М, в принципі, з такою альфою хороший, ну це на червоному, звичайно. А, так, а, далі що в нас іде? В принципі, що, давайте затестимо перший бій. Зараз ніч, якщо що. Записую для вас це відео, щоб ви могли його вранці подивитися. Класний рандом. два тринадцять. Круто. Третій бій підряд, п'ятнадцять п'ять зараз буде. Ух, п'ятнадцять три. Клас. Я поняв, що це за танк. Це талісман такий, знаєте. Я просто, щоб ви зрозуміли, хочу вам показати ось. Ну, ось як кидає, дивіться. нуль, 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 десятки. нуль, чотириста, п'ятсот. І я, типу, даю три шота, і то а, даю в Е три два з них. І, ну, ось такі бої. Дивимося попередній бій. Дивимось попередній бій. Командний результат. Будь ласка, бачите, так? нуль, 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 двісті, чотириста і так далі. Дивимось. А, де? Дивимося перший бій. Дивимось перший бій. Ну, просто, щоб ви зрозуміли. Ось, ось. нуль, сімсот, п'ятсот по одній тисячі, тисяча чотириста. Тобто кожен раз я топ два, топ один по дамагу. Просто, ну, подивіться, на які команди мене кидає. Нема в них взводних. Сподіваюся, що зараз затестимо нормально танк. Не буде рахунок п'ятнадцять два і п'ятнадцять один, п'ятнадцять три, як я вам до цього тільки що скинув. Ну, ви перед цим бачили, який треш був. У відосі я все змонтував. Тому свіжий огляд на нормальний танк. На, мабуть, нормальний. В принципі, я на ньому поїздив, мені він нормальний. Дуже комфортна пушка для такої альфи. Нормальна стабілізація. Зведення плюс... Ну, так, зведення може трошки довгувати, але точність кінцева нормальна. Ось, швидкість. Ну, ви самі бачите, яка швидкість. Мене Ренегат об'їжджає. Я на червоній турбіні, якщо що.
Тому швидкість так собі. Але це важкий танк, тяжкий, хоча в мене ХП тисяча сімсот. тисяча сімсот ХП всього лише. Ну, це без польової модернізації. Якщо буде польова модернізація, я буду на ньому їздити на закалці, а турбіну буду брати лише на м, карти якісь, де мені реально треба буде кудись швидко доїхати. Отже, їдемо. Т сто три бачимо. Так, ну я тут уже не проїжджаю, мабуть. Давайте отак прямо проїдемо, мабуть. Тому що зараз хтось отримає люлі. Так, так. Хтось отримає. Блін, лючок справа, йо-моє, я не подивився. Ну, а що робить? Що робить? Будемо щось. триста дев'яносто. Маловато. Так, ну Т сто три швидше перезаряджається, у нього Д П М більше. В лючок він мене також без проблем вицілює. Треба мені було як ренегат стати з тієї сторони. Ну, добре. Давай засвітимо його. Він від мене світиться чи ні, я не знаю. А давай під, піддавимо трошки. Що я стою взагалі? Що я буду стояти і боятися до третього? М. Я поняв чого. Це я щось трохи не так роблю. Давайте ББшечку. Шкода комусь тратити на цю штуку. Їдем, їдем. А ну, танчим, тестимо броню. Не затестили броню. Хотів подивитись, чи ЛТшкам не пробиває. Так, три два, дивіться. Оце зараз бій нормальний на настріл. три два, не десять, п'ятнадцять. триста двадцять вісім. Через гуслі танкуємо нормально. Каточок. Так, а, в мене лючок справа. От зараз подивимося, до речі. Це я не довернув. Кумисик давайте зарядимо. Блін. Ладно, поки ми будемо там стояти, ми краще цього дамо. Куди ти їдеш? А ну давай назад. Ренегат, де ренегат? Помагай. Красава, красава, красава. Блін, сто три треба було добирати. п'ятсот. Не доберу вже, да? Не до... Блін, сто три.
А ну, що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? ВЛДшечку, не ЛДшечку, блін. Ну, вони вкатили нормально. В принципі. три тисячі чотириста. Побачимо, що мені дадуть зараз за три тисячі чотириста. Я не знаю, у нас зверху стільки було танків. Подивіться, Тортойс, Бізон. Стільки танків, ес те ер ве ка, Т п'ятдесят чотири один. Всі вкатили на нас, чого так довго вони їхали, господи, чому так довго? Я міг би жити, дав би ще мінімум плюшку, а то й більше, було б чотири тисячі сто відсотків. Ну, ну добре. В принципі, це вже перша перемога. Перша перемога, люди. Ось нормальний бій, середній, не прям турбач. Побачимо, що зараз буде. Що по фарму мене просто цікавить, тому що мене завжди кидало в якісь суперкоманди, в лапках суперкоманди. Бачимо, що, ну, плюс-мінус в такій команді буде. Я вважаю, що ми нормально вкатили з ренегатом. Це не то, що там прям нам пощастило. Я зробив три фраги, три п'ятсот набив. Ми тут з ренегатом нормально вкатили знизу. Можливо, якби ми сюди не поїхали, ми б і не перемогли, бо зверху перепушили б. Тому, в принципі, це не прям, скажімо так, заслуга команди. Ми тут також зробили достатньо в топі. Побачимо, що нам дадуть зараз. По танку скажу вам свої перші враження. Танк реально прикольний. Його кидає часто до дев'ятих рівнів. Реально нормально кидає. Альфа подобається. Пробиття, я думав, буде мало на кумисах, але достатньо. Якщо у вас скачана інтуїція, як в мене, ви на ББшечку переключаєте і всякі там оці Т сто три, ПТ, ТТшки восьмого рівня, двісті сорок вам достатньо. Побачимо зараз, що по фарму у нас виходить. Скільки нам дали чистого, я маю на увазі без всяких там плюшок і так далі. Виходимо з бою, оновлюємо гараж і дивимося. Так, застосувати, щоб в мене було просто там. Так, дивимося, що в нас. Ми перші по коді. Перші. дев'яносто п'ять тисяч за три п'ятсот. дев'яносто п'ять тисяч за три п'ятсот. Ну, це не так, щоб багато. Але може бути, що я кидав. По кому я кидав? Давайте так. Вісімка, вісімка, ЛТшка. Можливо, якби я більше кидав по дев'ятках, мені б дало більше. Але фарм, якщо чесно, не дуже той великий виходить. Хоча, з іншого боку, ну якщо тут ми не будемо спорядження брати великий а, до паю, е, цей, Ремкомплект та аптечка, якщо ми не будемо брати тільки до пайок, наприклад, це буде двадцять тисяч, тут тільки так. Я трошки там на голді постріляв. В принципі, нормальний він фармить, слухайте, це нормальний фармер, дев'ятка, плюс він фармить бони. Так, у нас вийшло за сім боїв дві тисячі чотириста. Шкода смішна, але, друзі, мене, типу, закидувало настільки жорстко, що я вам передати не можу. Я думаю, що на ньому, на ньому я спробую... Давайте так, я спробую завтра зробити стрім на цьому танку. Побачимо, що буде в день. Тому що відео це я записував вночі. Ось. Е, мені танк сподобався. Мені сподобалась пушка і сподобалось УВ, на ньому комфортно грати. Що буде далі, побачимо. Ось такі в нас вийшли бої. дві тисячі чотириста середнього, при тому, що рахунки були... Ой, я вам все це нарізки зробив, вже ви все бачили. Я там три штучки плюшки встигав вкидувати, ми з десятками здихали. Я думаю, якщо буде кидати нормальні бої і відсоток перемог не буде двадцять вісім, а хоча б п'ятдесят, а взагалі я, в принципі, на дев'ятках граю на шістдесят завжди плюс-мінус, на цьому танку можна нормально фармити і нормально накидувати. Це точно непоганий танк, не найгірша дев'ятка преміумна, яка може бути, це сто відсотків по моїм враженням. Ось якось так. А, до речі, якщо що, друзі, пишіть, не, не якщо що, а пишіть любий комент під цим відео. Я думаю, що Т п'ятдесят чотири Heavy танк люди перейдуть і передивитись. Тому під цим відео саме пишіть любий коментар, любий коментар, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Якщо ви будете підписані на канал, поставте лайк та напишіть любий коментар під цим відео. Розіграш півтори тисячі золота, буде три переможці, три переможці по п'ятсот золота. І в цю п'ятницю, я вам зараз скажу, яке це буде число, тому що хтось може дивитися якусь іншу, іншу п'ятницю. двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого в цю п'ятницю буде розіграш півтори тисячі золота по п'ятсот золота кожному. В попередньому відео по іс шість я також робив розіграш, люди виграли, всі задоволені, всі отримали золото. Ось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Зроблю стрім на цьому танку, побачимо, як він катає. А поки, поки так, ну, хотілося краще, але що я можу зробити? Нічний рандом, нічого з цим не зроблю. Все, всім дякую, до побачення.